Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний бій, дуже настрільний і дуже потужний, на танчику, якого не всі люблять. Я особисто люблю, це T дев'яносто п'ять, який буде просто робити бум, трам-бам, ну коротше, побачиш. Щоб тобі було цікавіше, трошки спойлерну, це буде бій на три відміточки. Отже, слідкуй, дивись, бо буде дійсно цікаво. А ще, що цікаво, так це який файний гавайський стиль у нашої петехи. Тут навіть коробочки, дошки для серфінгу, наліпочок ціла купа, он пальмові листячка, на гілочки, навіть кола з холодильничком, ну звісно, гітарочка, коротше, м'ячик волейбольний, все, що треба для нагибу тут є, і навіть чудові прожектори, щоб закатити гарну вечірку на честь перемоги. Отож, давай дивитись, як наш гравець Right Glide of Exodius, якось так у нього нікнейм, в бою з дев'ятими і восьмими рівнями покаже клас. Він же майже доїхав до місця, звідки можна наносити перший дамаг, що, погодься, на T дев'яносто п'ять зробити непросто, бо він вже більше хвилини суне. Але, повір, воно того варте. Треба просто дочекатися, коли почнеться свято. І поки він їде, я тобі ще покажу його власну статистику. Я так розумію, що там прикольні цифри будуть. Ну, або може не покажу, бо я навіть не робив скріншот, але десь пошукаємо. О, в нього ще є матрас, щоб плавати, і полотенечко. Ну, це, це взагалі чудно. Так, що ж, зелененькі поїхали вперед, не дочекавшись, не дочекавшись основної міці команди, не дочекавшись T дев'яносто п'ять. А поки що ми подивимося на сетап, у ворожій команді також є і важкі танки, і штурмові петехи дев'ятого рівня, і ціла купа восьмих рівней, як і в нашій. Тож є на кому, так би мовити, відірватися. Поки суне наша петеха, вже нуль один і мінус три тисячі загального Х П команди. І ось ось оця солоденька мить, коли виїжджають ворожі танчики, і наша бабаха починає їх боляче бити. Перший постріл на сімсот п'ятдесят п'ять. Приємно, тут Т двадцять вісім хоче, ох, як тут просто з різних сторін всі перестріляли, чотири один різко став рахунок і треба їхати вперед, доки червоненькі не закінчилися. Взагалі на T дев'яносто п'ять, ну, можна їхати вперед, коли ти в топі, бо тебе досить важко пробити, а наше пробиття дозволяє робити дірочки у будь-якому танчику. Навіть у всіх десятках можна зробити дірочку, бо тут триста двадцять. Ну, з десятками, звісно, складніше, ніж з восьмими і сьомими рівнями, але все ж таки, все ж таки дірочок можна наробити багато. Так, як тігра. Як тігра б'ється просто в рубку, а тут ворожа М Б Т таки встав і десь в каточок походу пробив.
Каточок пробив, хоча не просто це робити, але можна, насамперед можна, або в піпку. Так, треба хоче дати здачі тому А М Б Т, і ні, ти глянь. Оце, оце щасливчик, везунчик. Виїхала ворожа така сама ПТХ, і тут вже не так. Просто тут же треба обережненько, доки вона відстрілялась, треба дати їй дамагу і бажано не отримати. Знову їде до А М Б Т і, і другий постріл поспіль не пробиває. Влучає в верхній бронелист і від нього рикошет. Даремно, даремно поспішив, треба було просто дати вже на вірного або в ен ел де, або ще куди-небудь, або і в башту, то тут в СТРВху залітає. Боляче, боляче стріляє ця велика страшна бабаха, на якій вже є дві зірочки, і буде після цього бою третя. Бач, всі стоять, всі бояться. Оце я полюбляю, коли тебе просто бояться. Да що ж ти так? Просто в маску. Просто в маску, одначе он скільки, скільки пострілів пропустив, вже вісімсот сімдесят чотири хпшки в нашого танчика, це трошечки менше половини. Ні, трошечки більше половини збрехав. Ні, трошечки таки менше. <laughs> Погано Юрко рахує, ну нічого. Сам візьмеш, перерахуєш, суть та не в тому. Суть в тому, що він пре. Пре і хоче, хоче таки ще собі дамагу. Так, шість сім тим часом, хоча наш герой начебто і стріляв, тут уже зробив на чотири з лишнім сумарки, але ще не перемога. І що неприємно на цій П Т, це коли ти залишаєшся в меншості, до тебе заїжджають з двох сторін, того треба цього уникати і десь давити бажано одну сторону і ще обережненько. О, о, перший фраг, перший фраг – це Яхтігра. Вона в нас стріляла, і тому цілком справедливо, що була покарана, ззаду виїхала ворожа дев'яносто п'ята та сама і броньований тяж дев'ятого рівня з Франції. Треба тепер лупити їх, якраз бортом він виїжджає, трах-бабах, але забирає нашого Іса. Ну нічого, зараз ми перекадешимося, перекинемо кульку і колько як дамо, дуже боляче кому-небудь, наприклад, Таймиксу просто верхній бронелист. Бачиш, да, як це? Ге, зараз диви, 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 що відбувається. Користуючись трупом, заходить ззаду до ворожої Т дев'яносто п'ять, щоб робити там приємні дірочки на тобі на... Скільки дав? сімсот шістдесят шість. Плюс на каточок ще на двісті дев'яносто. Тож нормально, нормально заїхав, не дає дев'яносто п'ятій розвернутися на себе, просто тисне і добиває. Отакого. Отако просто потужно відігрує, тепер їде стріляти з італійською штурмовою петехою.
Мені вже її шкода, бо зараз їй буде тупо боляче. Тупо боляче в ен ел де цілить, ти бач що, ага, ага. Італієць не б'є нашу T дев'яносто п'ять, хоча начебто має їхати вперед, танкувати і все таке, ну як Wargaming розповідає, тільки ми ж його не слухаємо. І знову приїхав до того ем бе те і до ес те ер ве. Треба по одному їх вбивати, бажано на каточку не стояти. Четвертий фраг десь з кущів по нам стріляє шкода Т В П К. Ш, е, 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 ш. Короче, навіть не буду на-, вимовляти ці літери. Шкода Т В П. ПТХ. ПТХ стріляє. Шкода П Т К Т В П. Отако воно буде точно. Ну, могли б трошки легше абревіатури писати, бо можна і не вимовити. Одначе наш герой хоче помститися тому самому ем бе те нарешті. Нарешті з третьої спроби вдається дати йому дуже боляче. І тепер... Ага. А, це ще одна шкода. Ну нічого. І, і цю порішаємо. Зараз бум! Просто з розвороту робить воїна. Вже вісім з половиною на стріл, три тисячі на танчик і сімсот сорок чотири насвітив. Отакі приємні результати. Залишилось тут двоє танчиків проти чотирьох наших. І в цілому дуже непогана ситуація, бо хпшек ще повно-повно. Але ж який був отут настріл. Просто трах, бабах, нема його. Так що давай додивимось вже до кінця, бо тут ще є в кого постріляти, а ти тим часом можеш поставити лайчик цьому відео і скинути його якому-небудь своєму товаришу-танкісту, хай він подивиться, як прикольно можна на T дев'яносто п'ять нагибати. А я трошки пришвидшу, щоб ми не ждали півдня, доки наша T дев'яносто п'ять буде давати черговий дамаг. Бо, ну, повільно, повільно, що я можу сказати. На ній сильно не вискочиш, а отут вискакує гвардієць і отримує з підпалом. Зараз подивимося, скільки сумарків на шістсот п'ятдесят дав пострілом. І не догорить. Ні, походу, трошки не догорить. Походу, трошки залишиться живий, на шістсот дав підпалом. Тобто на тисячу сто п'ятдесят з одного постріла він завдав дамагу, і гвардієць, я думаю, вже сильно жалкує. два шість три їде за ним, а ось і ця шкода Т В П, яка стріляла по нам в маску, в маску гармати влучив. Чого, чого не в корпус, заряджає фугаси. <laughs> І буде стріляти фугасами по шкоді Т В П. Ну що ж, така іронія цієї, цієї петехи. Вона стріляла фугасами і їми ж буде отримувати по обличчю. А гвардієць забирає нашу об'єкту, нашого об'єкта двісті шістдесят третього.
Ну, такий він. Такий він гвардієць, непростий і ще дає нам час пограти. Бебейч, ще один фугас не дає дамагу, я взагалі не розумію як, чи в гармату він залетів, чи що. Але збиває гусеницю. Якщо в гусеницю він залетів, то мав бути би дамаг. Опа! Опа, отако він його б'є і одразу штовхає, одразу пресує той танчик, не дає грати їй. І та що там, господі, та шкода нічого не може в ближньому бою. Просто їй треба зробити бадабум. О, тільки якісь там лючки повідлітали. І залишився один гвардієць. Гвардієць, ти диви, хлопак, який зробив три фраги. Ну, але це його не врятує, ми це чудово розуміємо, бо наша Т дев'яносто п'ять то просто монстр в цьому бою. Цікаво, чи світяться в нього ліхтарики, коли перемога. <laughs> Ну, жартую, жартую, але було б прикольно, якби була ще якась додаткова анімація. Т дев'яносто п'ять неспішно їде свої двадцять кілометрів і хоче стати на базу. Я б так само зробив і просто дочекався, доки гвардієць приїде поближче. Бо що ще робити на Т дев'яносто п'ять, ти ж не будеш ганятися за ворожими танчиками, їде на гору і чекає, чекає слушного моменту, бо залишилось зовсім трішечки добрати того гвардійця. Стоїть, стоїть, чекає. Стоїть, чекає, но гвардієць має ж десь виїхати, це точно. Не розумію, на що він дригається. Ну, хоче, хоче ускладнити гвардійцю життя, світиться десь. І хоче, що хоче? І хоче в кущі якісь стрільнути, а гвардієць не втих був в кущах, ну нічого страшного. Не втих, то не втих. Ми все-таки беремо двох базу, і гвардійцю треба, я так би мовити, більше, ніж нам. Ну, останній постріл гвардієць, походу, не бачить, що в нього цілиться Т дев'яносто п'ять, і добре. Восьмий фраг і результати цього танцювально-гавайського бою. Отож, на цій вечірці наш герой Right Glide of Exodia настріляв, настріляв, настріляв і натанчив. Що я ще можу сказати? Три відмітки взяв, майстер костолом, дрібні медальки, Редлі Волтерса, основний калібр, спартанця, воїна і, звісно, стальну стіну. Вісім фрагів, одинадцять тисяч тридцять п'ять дамагу в бою з дев'ятим і восьмим рівнем. І дві тисячі двісті шістдесят чистого досвіду, плюс сто тисяч заробив з лишком з преміум аккаунтом і всілякими бонусами. Отже, ставимо йому лайк від Юрка, ти мені став лайк від себе, я тобі ставлю лайк від себе, коротше, всім по лайку, всім гарного настрою, заряджаю тебе на успіх і до зустрічі на вечірньому стрімчику і, звісно, в нових відео на каналі Юрко. Всього найкращого і хай щастить!